Позаду мене Toyota Venza. Дуже рідко вона зустрічається в автосалонах. Знаєте чому? Тому що класний автомобіль, його забирають свої ж з руками і ногами. дві тисячі тринадцятий рік, двигун два і сім, газу на цій машині ніколи не було. Пробіг всього сто вісімдесят одна тисяча. Колір білий, перламут чи що це? Дуже га-, гарний колір. Вона вся рідненька, вся ціленька. Е, по кузову взагалі питань немає. Вона не фарбувалась. Один власник салону в гарній комплектації. Шкіряний салон. У нас таких не панорама, просто два лючка. Звичайно, автомат, підігріви передніх сидінь, круїз, клімат, все працює. Карбон? Напевно, що карбон. А, що вам ще сказати по цій машинці? Класно, класний автомобіль за чотирнадцять двісті. Toyota Venza. Таку в такому стані ще треба потрібно постаратись, щоб знайти. Lucky Cars! Приїжджайте, Toyota Venza забирайте.